Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, наступного тижня Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки повертається до роботи. І, власне, у них, як і в Сената, буде надзвичайно складне завдання. Воно виходить з ухвалення узгодженого законодавства щодо фінансування на 2025 рік. І це вони повинні зробити до кінця вересня 2024 року для того, щоб не відбулось призупинення роботи уряду, так званий шатдаун. Відповідно, зараз розглядають різні можливості, як саме ухвалювати це законодавство, щоб уникнути відповідного шатдауну. Очевидно, що до кінця вересня 2024 року Конгрес не зможе повністю ухвалити фінансування уряду на наступний фінансовий рік, і тому потрібно буде ухвалювати проміжні резолюції, так, або довгострокова, або короткострокова, те, що ухвалювалось в четвертому кварталі 2023 року і першому кварталі 2024 року. Власне, ми будемо спостерігати за тим, який варіант буде ухвалений Конгресом Сполучених Штатів Америки. Лідери Конгресу мають багато роботи через глибокі розбіжності щодо витрат. І, власне, видання The Hill наводить речі, які можуть ускладнити процес ухвалення фінансування уряду. Перша річ стосується того, що існує двопартійна підтримка довгострокової резолюції СР, яка дозволить зберегти фінансування уряду на нинішньому рівні після виборів у листопаді, коли будь-яка сторона може отримати значний вплив на переговори про фінансування залежно від того, які будуть результати цих виборів. Проте деякі республіканці в Палаті представників та Сенаті, які налаштовані на перемогу Трампа, наполягають на тимчасовому законопроекті, який би міг перенести термін фінансування на наступний рік. Прихильники відповідної ідеї стверджують, що цей законопроект може допомогти запобігти блокуванню Конгресу пакету фінансування на кінець року. Мова йде про 12 законопроєктів, які стосуються фінансування на 2025 рік. Таким чином, Дональд Трамп зможе взяти участь у формуванні законодавства, якщо він переможе на виборах, тобто зможе там вносити якісь пропозиції, впливати на республіканців.
щоб вони змогли включити в фінансування ті позиції, які будуть прийнятні для Дональда Трампа, так, і які будуть виходити з його, до прикладу, обіцянок. Демократи виступили проти відповідної ідеї, а деякі республіканці, кому доручено розробити законодавство про щорічні витрати, також не бажають переносити роботу на наступний рік. Тобто може відбутись ухвалення довгострокової резолюції СР, і це буде до кінця 2024 року, щоб Палата представників і Сенат повністю погодили законопроекти щодо фінансування уряду на 2025 рік. Але очевидно, що це буде важке завдання. Друга річ, на яку акцентує увагу The Hill, вона полягає в законопроекті щодо підтвердження громадянства. Власне, консерватори в Палаті представників посилюють вимоги щодо підтвердження громадянства через прийняття відповідного законопроекту. Така ініціатива розглядалася Палатою представників до відповідних канікул, які були в них у серпні, або перерви. Але будь-який законопроект про фінансування, який включає цей захід щодо підтвердження громадянства, майже напевно не зможе пройти через Сенат, який контролюється демократами. Власне, демократи виступали проти відповідної ініціативи. Спікер Палати представників Майк Джонсон зазначив під час нещодавньої телефонної розмови з пресою, що дискусія щодо стратегії фінансування продовжується. Третя річ, про яку говорить видання The Hill, стосується рівнів витрат. Консерватори від республіканців все ще засмучені рівнем витрат, які були встановлені двома основними пакетами витрат, які і Палата представників, і Сенат ухвалили у березні 2024 року. Дехто не в захваті від перспективи ухвалення довгострокової резолюції, яка призведе до заморожування фінансування. Станом на зараз Палата представників прийняла республіканські версії фінансування, і це відбулось на рівні половини законопроєктів з 12. Внутрішньопартійні сварки, які були серед республіканців, завадили їм повністю ухвалити ці законопроекти. Нагадую, коли спікер Майк Джонсон приходив до посади, так, своєї, він говорив про амбітну ціль, що до серпня республіканці мали б ухвалити ці 12 законопроєктів. Як ви зрозуміли, цього не відбулося, ухвалено приблизно половина від цих ініціатив, і тому потрібно або ухвалити вже ці всі законопроекти, або йти на переговори з демократами, щоб ухвалювати компромісний варіант щодо фінансування. Тим часом в Сенаті також обговорюються відповідні ініціативи щодо фінансування. Сенат висунув більшість своїх законопроєктів про витрати з комітету, але станом на зараз не прийняв жоден з цих законопроєктів і навряд чи буде розглядати версію палати щодо будь-яких заходів. Ну, знову ж таки, все йде до того, що їм потрібно напрацьовувати спільну ініціативу, так, для того, щоб вона була ухвалена як Палатою представників, так і Сенатом. І, власне, остання річ, про яку говорить The Hill, вона стосується дефіциту бюджету Департаменту у справах ветеранів. Минулого місяця Конгрес не зміг прийняти законодавство щодо усунення відповідного дефіциту, який стосується Департаменту у справах ветеранів, і цей дефіцит складає приблизно 3 мільярди доларів. Чиновники попереджають, що мільйони ветеранських пільг будуть під загрозою найближчими тижнями, якщо це не ухвалиться і дефіцит не буде погашений. Департамент закликає Конгрес виділити близько 3 мільярдів доларів на обов'язкові фонди допомоги, і це буде стосуватись 2024 фінансового року, а також приблизно 12 мільярдів доларів на 2025 фінансовий рік, який буде стосуватись медичного обслуговування, тобто ось ця сума 12 мільярдів. Сенатори з обох сторін сподіваються ухвалити окремий законопроект, щоб закрити цей дефіцит фінансування до кінцевого терміну 20 вересня. Це трохи більше, ніж за тиждень до закінчення державного фінансування. І, власне, видання The Hill, опираючись на ці чотири позиції, зазначає, що в Конгресі Сполучених Штатів Америки буде важка боротьба, яка стосуватиметься фінансування уряду. Що це буде прийнято, чи це буде короткострокова резолюція, чи це буде довгострокова резолюція, це вже ми будемо бачити на момент, коли Конгрес відновить свою роботу і, власне, що будуть говорити партійні лідери, конгресмени і, власне, комітет з асигнувань.
Наскільки я розумію, і республіканці, і демократи, вони категорично проти того, щоб 1 жовтня відбувся шатдаун, оскільки це вдарить по виборам 2024 року, як в бік однієї партії, так і в бік іншої політичної сили. Тобто якийсь проміжний варіант все ж таки вони зможуть ухвалити, а далі остаточне ухвалення фінансування уряду, я так розумію, вони хочуть залишити на момент після виборів, так, для того, щоб зрозуміти, яка буде конфігурація Палати представників, яка буде конфігурація Сенату і, власне, хто ж буде у Білому домі. Тому ми будемо, власне, вже слідкувати з наступного тижня за тим, які ініціативи будуть пропонуватися в Конгресі Сполучених Штатів Америки, які напряму пов'язані з фінансуванням уряду. Часу залишається лише один місяць, щоб прийняти певне рішення для запобігання шатдауну. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!